Доброго дня! Ви на каналі Ксенія Таро. Давайте глянемо з вами розклад, що очікує з тридцятого вересня по шосте жовтня. Нагадую, розклад не індивідуальний, тому програється не у всіх. Витягнемо п'ять карт, сигніфікатор тижня, робота, фінанси, стосунки та сюрприз тижня. І так, подумали про свій тиждень. Дивимось. Сигніфікатор тижня – колісниця, робота, повішаний, фінанси, шестірка пентаклів, стосунки, королева мечів, сюрприз тижня і ієрофант. І так, сигніфікатор тижня. Сигніфікатор тижня у нас колісниця. На цьому тижні ви рішучі, сповнені дій. Тобто ця карта нам говорить про те, що ви наповнені ентузіазмом, отак брати колісницю в свої руки і чітко вирушати вперед. Но ще нам ця карта говорить про те, що ви повинні бути впевнені в своєму водінню, тобто чітко тримати вожі, тому що один невірний рух і колісниця може злетіти, як то говориться, в сторону. Но ця карта говорить про те, що ви енергійні, рішучі, настроєні і ви прям впевнені в своєму тижні, рухаєтеся. Ще ця карта говорить про те, що дуже багато буде переїздів. Тобто, хто на машині, то буде весь тиждень в дорозі, а хто не на машині, то теж може рухатися, їздити туди-сюди. А взагалі колісниця – це такий, знаєте, енергійний тиждень, рішучий, настроєний до дій, боротися, добиватися поставленої цілі. Робота. На роботі у нас повішаний. Про що ця карта говорить? Карта говорить про те, що якісь справи на роботі можуть підвішатися. Тобто, якщо у вас там якісь були заплановані зустрічі, вони можуть просто перенестися, відмінитися. Десь ви очікували якоїсь поставки чогось, вона може не прийти. Десь ви очікували, що прийдуть вам гроші, вони можуть не прийти. Про що ця карта ще може сказати нам, що ви подивитесь на ситуацію під іншим кутком. Тобто, можливо, навіть оця затримка якогось чогось, чого не прийшло і чого не зробилося, воно буде вам на користь. Ну, а так, тиждень такий, знаєте, монотонний на роботі. Можливо, знаєте, так, ви стомитеся і скажете, та стомився я на цій роботі, я на ній жертва. Але у більшості випадків це просто зависання якихось справ. В фінансах шестірка пентаклів. Про що нам каже шестірка пентаклів? Шестірка пентаклів нам каже про те, що, можливо, ви отримаєте якийсь дарунок від начальства. Можливо, вам буде виписана якась премія. Можливо, десь неочікувано ви получите якусь надбавку, хтось поверне вам гроші, про які ви давно забули. Ще ця карта говорить про те, що вам бажано на цьому тижні стати благодійником. Можливо, хтось у вас попросить гроші, то ви не відмовляйте. Можливо, десь треба Українці зрозуміють, задонатити, пожертвувати, десь кинути якісь донати. На цьому тижні це буде дуже хороша справа. Що стосується стосунків, тут королева мечів. Королева мечів нам каже про те, що в стосунках ви будете, як оця дама, яка сидить на кріслі, ви будете чіткі, прагматичні, тобто я сказала, так буде по-моєму, і в принципі на цьому тижні це буде вірна позиція. Ви не, не серцем там не страдаєте, не плачете, ви чітко, розміряно собі, як то говориться, думаєте, ви прораховуєте все наперед, ви собі знаєте, що ви в правильному напрямку. А ще це означає, що це по знаку зодіака близнюки, віси або водолії, тобто вони в пріоритеті, ці жінки на цьому тижні будуть відчувати от себе, як то говориться, на своєму місці. От я так сказала і так буде. В принципі, вони завжди так говорять, але на цьому тижні вони ще й в пріоритеті. І сюрпризом місяця у нас є ієрофант. Ієрофант нам говорить про те, що на цьому тижні сюрпризом може стати для вас якесь навчання від якоїсь людини. Можливо, це якийсь наставник ваш, який є на роботі. Можливо, це якась духовна людина, яка просвятить вас, направить на, як то говориться, на шлях той, на якому вам треба йти. Ієрофант – це людина, це може бути священник, це може бути, ну, людина просто, яка знає більше вас. І сюрпризом для вас буде, що така людина появиться у вашому житті і вона вам допоможе. Можливо, ви влаштовуєтесь на роботу і вам треба якийсь досвід, то ось на цьому тижні отака людина у вас появиться. Або ж це ще говорить про те, що ви підете цього тижня більш в духовність, у вас проснеться отака якась чуйка, будемо казати так, яка на цьому тижні для вас стане сюрпризом. Ви можете просто на світ подивитися іншими очима. Загалом весь тиждень можна сказати, що спокійний, нема ніяких отаких карт, щоб когось там лякали. Взагалі енергетика тижня швидкість, але на роботі є підвисання. Ну, це як же в кого. А загалом гроші є, в стосунках, щоб сказати, що щось погано, непогано. Сюрпризом місяця теж є от класна отака карта. Всім бажаю гарного тижня.